Дисклеймер. Це відео не має на меті когось образити чи принизити. Воно є продуктом постіронічного суспільства та панівної культури крінжі. Я щиро вірю у те, що гумор та мемізація допомагають популяризувати українську культуру і історію, але надто чутливих консерваторів прошу відійти від екранів. Привіт, привіт, привіт! Ви знаєте такі відоси, у яких люди перекладають, наприклад, пісні у Гуглі по 1500 разів, а потім їх співають, або роблять якісь інші штуки, і Google перекладає їх, і потім виходить якась дичина, і люди мають робити це за інструкцією Гугла. Отже, я подумала, а що як намалювати щось за інструкцією від Гугла, перекладеною багато разів. І я подумала, а що намалювати? Звісно ж, Шевченка. Потрібно намалювати Шевченка за описом Гугла. Отже, це те, чим ми займемося в цьому відео. Єй, поїхали! Спочатку я пішла в інтернет шукати опис Шевченка, який і мала перекласти. І ось який опис я вибрала. Він середнього зросту, широкоплечий і взагалі кремезної, міцної будови. В талії широкий через особливу будову кісток, але аж ніяк не товстий. Обличчя кругле, борода і вуса завжди виголені, бакенбарди ж каймою обводять усе обличчя, волосся вистрижене по-козацьки, але зачесане назад. Він не брюнет і не блондин, але ближче до брюнета, не тільки за волоссям, а й за кольором червонуватої шкіри. Риси обличчя звичайні. Крок номер 2 – віддати опис поета на поталу гуглівським монстрам і перекласти його 30 разів різними мовами. Ви цього не просили, але ви це отримаєте.
彼は背が高く、肩幅が広く、痩せていて痩せていて、顔は細いがあまり太っていませんでした。彼の珍しい骨構造のために、髪はコサックスタイルに引っ張られていました。次に、最も一般的な単語。
І ось що ми маємо в підсумку. Він був високий, широкоплечий, світлошкірий, гладкий, худий, але не повний. Через незвичайну будову кісток його волосся було зачеплене по-козацьки. Отже, найпоширеніше слово.
Правду кажучи, я очікувала на щось більш чудне, і коли я робила пробник до цього відео, у мене вийшов смішніший переклад із тим, що Google любить дуже сильно, тобто зміною статі. Але що ж, маємо, що маємо, і давайте малювати ось це. Перше, над чим я задумалася, це, звісно ж, надзвичайна будова кісток, через яку волосся Шевченка треба було зачепити по-козацьки. І ні до чого цікавішого, ніж така резиночка у формі кісток, я не додумалася. Най буде. Далі, щоб показати, що він у нас високий, я вирішила зобразити його таким гігантом в оточенні хатинок-мазанок. Далі Google трошки заплутався зі статурою Шевченка. У нас є гладкий, худий, але не повний. Трішки поміскувавши, я вирішила зобразити просто Шевченка в кожусі. Ну, тобто, він тут у нас і не гладкий, і не повний, і, можливо, худий, ми не бачимо, у нас кожух. Єй, кожух все вирішив. І залишилася дуже загадкова частина із найпоширенішим словом. Для розшифровки цього ребусу я знову пішла в інтернети. І знаєте, що мені сказав інтернет? Що найпоширенішим словом у роботах Шевченко, точніше, найпоширенішим іменником, було слово «Бог». І тому я написала слово «Бог» серед хмар. По-моєму, робота вийшла загалом концептуальна. Ось такий Шевченко за версією Google-перекладача. Дякую вам за перегляд. Тисніть на вподобайку до цього відео, поширте його, якщо хочете. Якщо не хочете, напишіть коментар. Дякую і до швидкої зустрічі!